Маємо нове надходження, це F15 M50D. 3 літра дизель, 230 тисяч кілометрів пробігу. Машинка у нас з Європи з рідним підтвердженим пробігом. По ДТП вона в ДТП не була, у неї є один фарбований елемент і то косметика. По комплектації у нас камери 360, парктроніки попереду, позаду, безключовий по колу і дотяжки по колу. Все у машинки працює, вкладень не потребує, повністю обслугована, чорна на чорному. Чорна стеля, люк, панорама, багатозонний клімат, підігріви усіх сидінь. Також є у нас підігрів керма та пам'ять керма, автодальне світло і адаптивна оптика. Пам'ять передніх сидінь, Bang Olufsen музика, система контролю сліпих зон. Є у нас навігація, куча асистентів. Камеру вибирайте, як вам буде зручно. По стану машинка в ідеалі, як по салону, так і по техніці. По кузову також нарікань ніяких немає. Дуже комфортна машинка та невибаглива, я б сказала. Мені дуже подобається ця колоночка. Так, по пробігу ось, по помилкам також бачите. Дотяжечка, оп, і спрацювала. Придбати ви її можете за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка» в компанії «AUTOFOCUS». Також нагадую, що у нас є кредити, лізинги, обміни і багато іншого. Так що звертайтеся, працюємо кожного дня.